4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. 10. 40. Ще 4 подарунки буде для охоронців. Всім вистачить.
Благодійники перераховують подарунки. Їх приготували для дітей, які цього ранку не знайшли цукерок під подушкою. До малолітніх в'язнів завітали помічники Святого Миколая, тюремні священники та небайдужі меценати.
Подарки выбираются из того, что здесь больше всего есть потребность. Здесь дефицит сладостей, они не могут выйти в магазин купить. Да? И момент того, что они тут половину школьники, и тетради тут разлетаются.
До СІЗО принесли подарунки на будь-який смак. Тут і цукерки, і мило, і зошити. Особливо втішаються підлітки м'ячам і фанатським шаликам від столичного «Динамо».
А ви не боїтесь, що діти поб'ються за такі реліквії?
Я думаю, что должна быть какая-то конкурентность в этой жизни и должны получить подарки лучшие.
Конфліктів не може бути, того що кожен з них окремо отримає свій подарунок. Ну а на конфлікти адміністрація вже відреагує.
Святий Миколай прийшов, можна зайти?
Святого Миколая без проблем пропускають до камери, адже тюремні священники тут часті гості. Правда, тримати м'ячі у камерах СІЗО заборонено, тому подарунки видаватимуть на прогулянках.
Мы в прогулочных двориках играем мячом.
Цукерки – це, будь ласка, питань нема. А такі речі, вони будуть видаватись, коли підуть на прогулянку, де буде можливість пограти в футбол.
Самі в'язні кажуть, на свято дуже чекали, але на подарунки не сподівалися. І хоча солодощам втішені, зізнаються, Святого Миколая просили про здійснення головної своєї мрії.
Домой уйти, дома отпраздновать с родителями. Вот этот праздник, Новый год, Рождество.
Андрій Ковальов, Денис Ковальов, П'ятий канал.